Чому ми і просимо людей йти зараз на службу? Тому що зараз ти йдеш сам і ти маєш найцінніше – можливість вибирати. Вибирати собі місце. Чому я прийшов в 24-ту бригаду? Бо тут служили мої товариші. І в мене були хороші відгуки. Мені було близько додому. І я, в принципі, знав, куди я йду. І це найважливіше в даний момент – право вибору. Ну, технічний аспект, скажімо так, ми завжди раді людям, які мають водійські права, які вміють рахувати хоча б гроші. Тому що тут немає складної математики. Тут є навички, є порядок дій, якого ми тренуємо, готовий сталий алгоритм, який пропрацьовується зразу в раз. І коли в тебе є розуміння, людина не боїться невідомого, а людина працює уже по напрацьованій схемі.